Я е, працюю в Київській комісії по призначенню місцевих прокурорів по місту Києву, Київській області, Житомирська, Черкаська, Чернігівська і Рівненська. Десь так, щоб не бути заангажований і не мати причетності до призначення закарпатських прокурорів, тому що вони здають тестування у Львові і працює Львівська комісія. Що відбувається у прокуратурі? З п'ятнадцятого грудня, згідно наказу Генерального прокурора і у відповідності до нового закону про прокуратуру, ліквідовуються прокуратури міст, районів і міжрайонні прокуратури в Закарпатській області. На їх місце будуть створені п'ять місцевих прокуратур. Це Ужгородська місцева прокуратура, яка буде обслуговувати місто Ужгород, Ужгородський район, Березнянський, Перечинський район. Фактично, це буде Ужгородська місцева прокуратура. Буде Берегівська місцева прокуратура, яка буде обслуговувати Берегівський район, місто Берегово і Виноградівський район. Буде Хустська місцева прокуратура, яка буде обслуговувати місто Хуст, Хустський район, Іршавський район, Міжгірський район. І буде Мукачівська місцева прокуратура, яка буде обслуговувати місто Мукачево, Мукачівський район, Воловецький район і Свалявський район. І Тячівська місцева прокуратура, яка буде обслуговувати місто Тя-, Тячівський район і Рахівський район. Фактично буде п'ять місцевих прокуратур. Зараз проходить конкурс на, е, по призначенню міс-, керівників місцевих прокуратур. Це прокурор, е, керівник місцевої прокуратури, перший заступник і заступники, а також прокурори місцевих прокуратур. На керівників місцевих прокуратур проходить чотирирівневий конкурс. Фактично два рівні вже відбулося. Це перший рівень – це тести на загальні, е, на професійні тести, на знання законодавства. Другий рівень зараз закінчився в ці вихідні. Вчора був останній день, це на загальні здібності. Тест на загальні здібності, математичні, логічні завдання. Третій етап – це, е, буде, е, психологічне тестування, психологічний портрет. І четвертий рівень – це спів-, співбесіда, яка буде проводитись з членами комісії у режимі онлайн. Буде бачити так само, як і тестування. Можна було зайти на сайт Генеральної прокуратури чи прокуратури області, включити Львівська, е, конкурсна комісія, любу аудиторію відкрити і буде видно, як бу-, було видно, як проходило саме тестування в режимі онлайн. Ну, відповідно, два рівні вже пройшли працівники, які претендують на посади прокурорів прокуратур простих. Е, після завершення всіх тестувань будуть складені рейтингові списки.
Рейтингові списки і, відповідно, будуть призначені керівники, заступники і прокурори місцевих прокуратур. Хто набере найменшу кількість балів за результатами тестувань в сумі взятих, вони будуть скорочені, так як всі працівники прокуратур міст, районів, міжрайонних прокуратур попереджені про скорочення у зв'язку з реорганізацією шляхом ліквідації. Хто буде мати найменший рейтинг, буде звільнений. Так що, думаю, ми оновимо повністю склад прокуратур. Будуть саме достойні, саме грамотні, саме професійні, чесні працівники. І ще таке питання. В конкурсі на заміщення посад керівників місцевих прокуратур приймають участь е, е, не тільки працівники прокуратури, а всі бажаючі юристи, які мають вищу юридичну освіту, е, мають стаж в галузі права не менше п'яти років. Вони так само беруть участь. І багато по всіх місцевих прокуратурах, багато є людей сторонніх, які також претендують і будуть, будуть, хто успішно пройде тестування і всі етапи, буде зарахований в органах прокуратури і буде працювати.